Добрий день, з вами Емігрант. Тема сьогоднішнього відео – це заміна українського посвідчення водія або ж вироблення нового в Польщі. Розкажу вам, що необхідно для того, щоб замінити права в Польщі і кому це взагалі треба. І, звісно, як здати з нуля все в тій самій же ж Польщі. З вас по безкоштовному лайку, без смс, без реєстрації, можете тицнути підписку, бо 90% глядачів не підписані на канал, думаю, це трошки нечесно, тому давай тицяй підписку і дивись це відео до кінця. Тож ми поїхали. Так, це відео може здатись, що трошки не на часі, але я дивлюсь, що тенденція зберігається і зараз дуже великий ажіотаж на рахунок заміни прав. Тому і вирішив, в принципі, записати таке відео, таку коротеньку інструкцію, щоб ви були в курсі. Отже, з 31 грудня 2023 року закінчився термін, відведений польським законодавством, коли українці в Польщі могли вільно користуватись українськими правами. Таким чином, від 1 січня 2024 року українцям потрібно подати документи, щоб здійснити обмін водійського посвідчення на польське. Для українців, що перебувають під тимчасовим захистом у Польщі, ситуація з обміном водійських посвідчень дещо інша. Усі біженці, які мають песель статус УКР, можуть користуватись українськими правами, поки діє спецзакон для українців. Тобто зараз актуально це до 30 червня, але скоро вже війде в силу, коли буде до вересня 2025 року. Про зміни в спецзаконі я буквально вчора записував відео, залишу тут буковку І з цим відео, тому дивись. Отже, від початку 2024 року на території Польщі більше не діють норми законодавства, які передбачають певні спрощення для українських водіїв. Спираючись на загальні правила, українці мають 6 місяців, як і будь-які інші іноземні громадяни, для того, щоб замінити українські права на польське водійське посвідчення. Таким чином, обміняти права потрібно до 1 липня 2024 року. Крім цього, частина українців від 1 січня більше не зможе користуватись просроченими правами на території Польщі. Слід також пам'ятати, що обміняти можна лише дійсне посвідчення та посвідчення без ушкоджень пластику, затерті дані або фото. Тому водіям, у яких водійські документи протерміновані, спочатку потрібно продовжити їх термін дії, а вже потім замінювати їх на польський відповідник.
Отже, поїхали. Заміна прав. Для заміни українських водійських прав на польські вам слід відвідати відділ комунікацій, виdział комунікаційний за вашим місцем проживання на території Польщі. Які ж документи треба для цього зложити? Перше, що в нас йде, це заява сама про обмін водійського посвідчення, потім згода на обробку персональних даних, одна кольорова фотографія розміром 3,5 на 4,5. Так, я так як всі, так само приніс 4, мені всі 3 назад завернули. Не сподобалися мої фотки, сказали, нам одної вистачить. Ксерокопія наявного водійського посвідчення, переклад водійського посвідчення на польську мову, підготовлений або завірений присяжним перекладачем. Тобто зверніть увагу, що це присяжний перекладач має бути. Є такі, що навіть можна по фотографії висилаєш, тобто не обов'язково їхати десь в офіс, а по пошті електронній вислати фото і згідно з цим фото вони зроблять переклад. Але тоді буде приписка, що переклад був зроблений з копії. Але, в принципі, я так робив, в мене пройшло, не знаю, я в Лодзі здавав, в Лодзькому воєводстві, може десь будуть прискіплюватись до цього, але в мене навіть не звернули увагу. Дійсний закордонний паспорт, ксерокопія документа, що підтверджує право перебування на території Польщі, тобто карта побиту, віза або песель УКР. Засвідчення о замельдуванні, тобто прописка, це пункт, на якому найбільше людей сипеться, бо, наприклад, знову ж таки, на прикладі Лодзя, ну, бо я тут живу і <laughs> тут якби знаю, як виглядає ситуація. Черги, тільки електронна черга, це десь на тиждень, на два вперед, ну і зрозуміло, це в будні дні, не так, то і просто достосуватись. Або ж є такий миг, в нас приходять просто в живу чергу, і якщо хтось не прийшов по онлайн-візиту, то тоді можуть тебе викликати як по живій черзі, просто замість кого втиснутись. В принципі, знаю кілька людей, в яких це без проблем виходило. Далі в нас підтвердження оплати мита за видачу посвідчення водія та реєстраційного збору. Це 100 злотих з половинкою. Потім оплата до консульського збору, до амбасади України, тобто до консульства 125 злотих. Заява про те, що особа ознайомлена зі змістом статті 233 Кримінального кодексу Польщі про покарання за надання неправдивих свідчень. Потім заява зроблена згідно зі статтею 11 закону про водіння транспортних засобів про те, що місце проживання знаходиться на території Польщі. І зауважу, що українці не повинні складати теоретичний іспит з водіння, адже українські водійські посвідчення відповідають вимогам Віденської конвенції, тому їх буде просто замінено на польські. Посвідчення виготовляється від 1 до 2 місяців. Ну, це офіціально, скільки сказано. Я, наприклад, подавався Зараз у нас що? Десь тиждень назад, і мені сказали це чекати в липні. Тобто раз, два, три місяці рахуйте. Ну, їдемо далі. Інформацію про готовність документа можна отримати у відповідному управлінні або подивитись в онлайн за посиланням, яке я залишу в описі, або ж вам взагалі повинна прийти смс і імейл з підтвердженням того, що ваші права вже готові до відбору. І просто реєструйтесь на візит, відбір готових прав. Протягом цього періоду українське посвідчення водія залишається у його власника. Вже при отриманні нового польського документа у водія забирають старе українське посвідчення. Зауважу, що нове польське водійське посвідчення буде видано на той самий термін, що й українське, але з максимально можливим терміном до 15 років. Тобто, як в моєму випадку, і багато в кого ще рожеві права видані, коли ще динозаври топтали цю землю, то там немає сроку дії, тобто вони безтермінові. Ну, то нам видадуть на терміном на 15 років права. Тут не вийшло в нас хитрити. Ну і друга частина цього відео присвячена тим, хто хоче складати іспит в Польщі, тобто кому треба не замінити права, а виготовити нові, здати тут екзамен. Що для цього треба? Водійське посвідчення може отримати кожен, хто проживає не менше 185 днів на території Польщі, а також бажає отримати водійське посвідчення вперше або бажає відкрити наступну категорію в них. Варто зазначити, щоб отримати категорію Б, кандидату має виповнитись 18 років. Для кожної категорії діють інші вікові обмеження. Детальніше можна ознайомитись на офіційному сайті, посилання на яке я залишу де, звісно, в описі. Список документів. Заповнена заява, медична довідка щодо придатності до керування транспортним засобом, кольорова фотографія 3,5 на 4,5, 70-80% має бути обличчя, паспорт або карта побиту, підтвердження місця проживання, засвідчення о замельдуванні. Ці документи необхідно подати у відділі зв'язків з громадськістю, відділ комунікації, відповідно до місця вашого проживання. Далі ви отримаєте індивідуальний номер кандидата водія, профіль кандидата на керовця, ПКК скорочено. Якщо особисто подати повний комплект документів та номер ПКК, можуть надати відразу. Існує можливість надати свої документи поштою, і відповідь отримаєте ви так само поштою. Далі потрібно здати курс водіння, який складається з двох частин, а саме теорія 30 годин і практика 30 годин.
Теоретичні заняття складаються з правил дорожнього руху, технік водіння автомобіля, занять з першої медичної допомоги. Практичні заняття відбуваються на схожих авто, які знаходяться в екзаменаційному осередку, де необхідно буде здавати основний екзамен. Після проходження курсу в автошколі кандидат здає внутрішній екзамен з обох частин. Іспит в екзаменаційному центрі, скорочено ВОРТ, Воєвудський осьродок руху дорогового. Після пройденого курсу водіння можна записатися на державний екзамен. Спочатку необхідно здати теоретичну частину, після чого можна приступити до практичної частини екзамену. Без теоретичного екзамену кандидат не може здавати практичну частину. Обидва екзамени можна здавати в той самий день або в різні дні. Кандидат самостійно обирає термін на офіційному сайті, коли здавати екзамени. Після успішної здачі обох частин екзаменаційний центр надсилає необхідну інформацію до відділу зв'язків з громадськістю, де буде зареєстровано профіль кандидата на водія. Саме їм треба надати підтвердження оплати за виготовлення водійського посвідчення. І в скільки ж нам це все задоволення обійдеться? Ціни приблизні. Вони, звісно, що будуть різнитись від воєводства, від дати, коли ви дивитесь це відео. Тому це просто чисто орієнтаційні ціни, щоб ви просто сразу злякались. Отже, їдемо. Медична довідка 200 злотих. Курси водіння, теорія плюс практика від 2000 злотих. Тут залежить від автошколи, є їх, в принципі, десь з мільярд на квадратний метр, тому у всіх буде своя ціна. Державний екзамен з теорії 30 злотих кожна спроба, державний екзамен з практики 140 злотих кожна спроба. Виготовлення водійського посвідчення 100 з половинкою злотих. Скільки ж це взагалі займе часу? Підготовка документів і виготовлення профілю кандидата на водія десь приблизно до 3 днів. Курси водіння від 1,5 до 3 місяців. Експрес-курс може тривати 3 тижні. Взагалі, я сам дзвонив, для колеги треба було дізнатися, що терміни можна назначати довільно, як ти собі хочеш. Тобто, якщо ти працюєш, наприклад, десь на виїздах, тижнями тебе немає вдома, ти можеш достосувати собі графік, що ти приїхав, наприклад, і за тиждень відрубав кожен день, і наперед якби від'їздив практику, теорію, то взагалі можна проходити онлайн. Отже, далі. Державний екзамен 10-14 днів в залежності від міста та черги. Тобто це 10-14 днів наперед черга. Виготовлення водійського посвідчення до 9 робочих днів з моменту отримання підтвердження оплати.
Ось така от, в принципі, зовсім не складна процедура. Здавалося б. З вами був Мігрант. Хто додивився до цього місця, з тебе великий жирнючий лайк, ще й підписка, і ще й можна втарабанити колокольчик, щоб постійно бачити відео, коли вони виходять на каналі. Всім до побачення!